Добрий день, друзі! Жила була маленька сніжинка. Разом зі своїми сестрами сніжинка жила у великій пухнастій хмарі. Мати Хмарка дуже любила своїх донечок. Вона обережно носила їх над землею і все показувала і розповідала їм. А сніжинки у мами були дуже допитливими. Що це за велике жовто-біле коло на небі? Це сонечко. Чи багато тепла посилає землі? Взимку сонце світить та не гріє. А чому небо взимку стає сірим? Висока вологість, а температура повітря низька, утворюється скупчення хмар, які дають небу сірий колір. Одного разу сніжинки підросли, і настав день, коли матуся відпустила їх у широкий світ. Сніжинки кружляли над землею і не падали. Чому? Хто носив сніжинок по небу? Зимовий, холодний, морозний вітер. Наша сніжинка почала потрохи спускатися на землю. Все навколо стало білим. Що відбувається з деревами та рослинами взимку? Всі рослини у зимову пору сплять, сховані снігом, вони готуються до весни і не замерзають навіть у лютіші морози. Летіла сніжинка і побачила на гільці пташку. Чи ти зими не боїшся? Запитала сніжинка. Друзі, чому пташки тримаються взимку ближче до житла людей? Чим ми можемо їм допомогти? Пташка злякалася білочки та улетіла. А як ви, звіри, в лісі живете взимку? Запитала сніжинка білочку. Як почувають себе ведмідь та їжак? Чим харчується дикий кабан? Як люди допомагають лосям? Кого ще можна зустріти в лісі?
Друзі, коли пригріє сонечко, наша сніжинка перетвориться на краплинку води, стане парою і полетить до своєї мами хмаринки на небо. Друзі, так якою буває природа взимку? Сіре небо, сонце не гріє, мороз, іде сніг, дує холодний вітер. Назвіть об'єкти неживої природи. Вірно, сонце, сніг, повітря. Назвіть об'єкти живої природи. Вірно, птахи, звіри, дерева. Дякую вам, діти, за увагу. До побачення!